Точаться вже дискусії дуже довго про національне військове кладовище на Київщині, де міняють місце розташування і так далі. І внесений у Верховну Раду закон про внесення змін до деяких законотворчих актів України щодо розміщення Національного військового меморіального кладовища, номер цього законопроекту дев'яносто шість сімдесят шість, ще від четвертого вересня цього року. На жаль, у четвер, дев'ятнадцятого жовтня, цей законопроект знову був не включений у порядок денний засідання Верховної Ради.
Шкода, шкода, що не на часі виходить таке, насправді, дуже гостре і важливе питання, особливо для близьких, для родин.
І чутливе, так.
А тим часом в Самборі в нас вже на Львівщині виник конфлікт між родинами загиблих героїв і міською владою. Про це, зокрема, написала Львівська мануфактура новин, наша журналістка Вікторія Васильченко поспілкувалася з мамою загиблого героя Олександра Созанського, пані Лідією, яка розповіла, що громадська організація родин полеглих героїв ініціювала створення в місті такої алеї героїв. Ми знаємо, тобто такі алеї є в багатьох містах.
Угу.
І, власне, батьки, рідні полеглих воїнів, вони ініціювали створення в Самборі такої алеї. Але в міській раді, на думку жінки, їхнє це бажання ігнорують. Вікторія, наша журналістка, поспілкувалася з міським головою, і Юрій Гамар пояснив, що, мовляв, він виступив з ініціативою, яку підтримали депутати, поставимо таку мультимедійну платформу, дошку, де можна буде і читати, бачити героїв, якби читати, вони будуть йти один за одним. Але він це пообіцяв зробити батькам і рідним ще в травні, наразі дошки немає. Але що ображає пану, пані Лідію, зокрема, про те, що рідні кажуть, що вони хочуть алею бачити, хай буде і борт цей, але алею таку, як от, от вони так хочуть.
Звичайно.
І їх ображає, що їх не чують, хоча вони в цій справі найважливіші люди, правда? Ну, хто, хто мав би це ініціювати і, і казати, як воно має виглядати.
Я би сказала, що, я би сказала, що ініціювати може будь-хто. Може ініціювати громадський активіст, може ініціювати родич загиблого, може ініціювати той самий міський голова або будь-хто з депутатів. Неважливо. Тут питання в тому, що відсутня комунікація і продуктивна співпраця із, ну, не можна зневажати людей, які втратили своїх рідних і близьких, прислухатися до їхньої думки і напрацювати якесь спільне рішення, яке влаштовує усіх. Ну, хочуть, давайте нехай тоді попрацює дизайнер, міський архітектор, який є державним службовцем, і, і нехай це та мультимедійна дошка буде доповненням до алеї, яку хочуть бачити рідні.
Сподіваюся, що так і буде, що компроміс буде знайдено, але наразі ситуація така, як ми описали. А я би хотіла ще коротко показати, як є у Львові з е, такими алеями. Тобто в нас є, ну, насамперед, напевно, найвідоміший об'єкт, який насправді зараз є туристичним, але в такому доброму розумінні люди йдуть туди для того, щоб також згадати і задуматися. Це наш меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні, який відкрили, в першу чергу, ще в дев'ятнадцятому році. І це, ну, насправді дуже особливий об'єкт для міста. І е, особисто мені подобається. Мені подобається таке сучасне виконання, коли це зроблено в такий дуже, власне, сучасний спосіб, але водночас, скажу, це дуже особливе місце. Але так само маємо ще алею пам'яті героїв в Львівському парку «Залізна вода». Це вже ініціювали самі родини. Родини, дружини полеглих героїв, вони посадили, посадили дерева і вони приходять туди і вшановують пам'ять своїх рідних там. І в жовтні, в жовтні цього року таку алею пам'яті з прапорців з іменами полеглих героїв створили біля обласної адміністрації, біля пам'ятника Чорноволу, який там є. Ну, ось такий, ось такий досвід Львова. Сподіваюся, що досвід Самбора також буде такий, який задовольнить всі сторони, які будуть залучені.